Щоб зробити ось такий годинник на ARDUINO, нам знадобиться ось такий екран, R T C та ARDUINO Nano. Щоб зробити такий годинник, також знадобиться код, який буде під відео та у коментарях. Для початку нам треба погратися з цим рядочком, і нам спочатку не потрібні такі дві косі лінії. Завантажуємо код без цих двох косих ліній. Код завантажився. Це завантажився. І тепер ставимо дві похилі лінії і ще раз завантажуємо. Так, ми завантажили час на R T C. І тепер, навіть якщо ARDUINO не буде включено в розетку, ми, час буде зберігатися.